Ну і ще раз нагадаю, що у суботу ввечері колишній бойовий медик, вже й чинний бойовий медик Роман Замрій заявив, що незважаючи на нібито наявність відстрочки, його незаконно затримали представники Т Ц К в Чернівецькій області, відібрали телефони, три дні утримували без води, їжі. Згодом Замрій все-таки визнав, що він не мав права на відстрочку, ну і в цілому сказав, що він не проти, він від самого початку казав, що він не проти самої мобілізації, але серед іншого його обурили низка методів, які супроводжують сам мобілізаційний процес. Зокрема, він говорив, що відбирають телефони або дають дуже мало користуватися цими телефонами, сповіщувати рідних там, ну і так далі. Ще раз все це, всю цю історію спробуємо підсумувати. Просто зараз до нашого ефіру долучається Сергій Рудик, народний депутат України, партія «За майбутнє», полковник Збройних сил України. Сергій від самого початку повномасштабної війни теж долучився до сил, до лав Сил оборони. Я вас вітаю. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я, я також скажу, що в березні цього року Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію з питань розслідування ось таких випадків, в тому числі, яка трапилася в Чернівецькому Т Ц К, і ви, Сергію, долучені до цієї комісії. Чи правильно я розумію, що теоретично, а може навіть і практично, ця ситуація також потрапить на розгляд парламентської комісії?
Так, тимчасова слідча комісія з питань оборони уповноважена розглядати будь-які питання, пов'язані з порушеннями в сфері оборони, починаючи від провалів на фронту і закінчуючи такими явищами, які стали предметом розгляду вашої телепередачі. Три тижні тому наша комісія вже розглядала окремі питання, пов'язані з зловживаннями в роботі Т Ц К, і найближчим часом планується ще одне засідання, де ми можемо розглянути і цей кейс з бойовим медиком з Хмельниччини, з паном Романом, але для цього потрібно звернення до нас, і без питань ми готові всебічно підійти до цього розгляду. І на додаток до того, що ми вже маємо дані про те, що відбувається службова перевірка, ініційована Генеральним штабом, ми матимемо можливість самі неупереджено підійти до цього питання і подивитися, яким чином, чи підтверджуються дані, про які оприлюднив сам пан Роман, і наскільки те, про що він говорив в ефірах і засоби масової інформації максимально поширили, відповідає дійсності.
А якою, Сергію, є ваша от реакція на всю цю історію станом на зараз? Ну, те, що нам відомо, бо з одного боку, ну, людина ж ніби дійсно не ухилялася від війська і мала досвід роботи на війні як медик. З іншого боку, схибила на тому, що просто не оновила дані, але, але ж не, ці, не тікала. Ось, ну, які ви висновки зробили з цієї історії?
Ну, насправді, зважаючи на всі аргументи і контраргументи сторін, які вже оприлюднені в засобах масової інформації, ми говоримо швидше не про формальні підстави. Да, дійсно, з того, що ми знаємо, на сьогоднішній день пройшло двадцять днів з моменту, коли військовослужбовець Втратив право на відстрочку у зв'язку з тим, що його старша дитина набула статусу повноліття. Ми говоримо радше про гідність. Людина, яка в чотирнадцятому році добровільно пішла в Збройні сили, яка повторно пішла в Збройні сили під час широкомасштабного вторгнення, яка має державні нагороди, однозначно заслуговує на інше ставлення, ніж те, про яке він сказав. Якщо підтвердиться, що його дійсно три доби утримували без їжі і питва, якщо підтвердиться, що він став свідком побиття іншого військовослужбовця, це е, ну, не налазить ні на які ворота, вибачте мені за такий сленг. І люди, які причетні до цього, мають бути покарані. Люди не товар, незалежно від того, в який спосіб вони мобілізовані. Я доброволець, він доброволець. Але навіть якщо мова йде не про добровольців, а про людей, які, на превеликий жаль, самі добровільно не виявили бажання захищати батьківщину, вони не заслуговують на те, щоб до них ставилися як до товару. Тому, власне, це перше, що має розглядати будь-який державний орган і органи військового управління в першу чергу. Звичайно, ми можемо говорити про те, що це явище поодинокі, так принаймні будуть подавати військові. Громадяни, які потрапляють в таку ситуацію, звичайно, переважно наполягають на іншій точці зору, але алгоритм дії працівників і офіцерів, і солдатів, залучених до мобілізаційних заходів, має бути чіткий, і він має дотримуватися від А до Я. У мене, приміром, як людини, яка добровільно прийшла в Збройні сили, виникають питання, чого досі Т Ц К управляється сухопутними військами?
Ким, ким вони мають управлятися?
Вони мають управлятися незалежним органом, який стосується до всіх сил оборони, адже мобілізовані військовослужбовці потрапляють в усі сили оборони, і в Нацгвардію, яка підпорядкована не З С У і не сухопутці, і Службу безпеки України, і в різноманітні підрозділи. Тобто, чому Т Ц К за це відповідає? Військові самі це рішення не приймуть. Ви можете це зрозуміти. Військові виконують наказ. Це має бути окреме рішення, і Т Ц К має стати над всіма силами оборони. Це перше питання. Чому досі це рішення не прийнято? У мене велике питання. Я сам три роки і два місяці захищав Україну в Збройних силах України. Останні два роки знаходжуся в сухопутних військах. Я пам'ятаю, як мінялося ставлення українців до людей в формі. Від поваги, безпосередньої вдячності в перші місяці війни, коли загроза стояла оточення Києва, до страху, коли рядовий українець бачить офіцера чи солдата в формі. Це можна бачити практично всім, хто має можливість порівнювати. Так не має бути. Тобто ми маємо, ну, це перший висновок. Другий висновок, який я би хотів сказати, Закон один має бути для всіх. Не може бути вибіркове ставлення по відношенню до одних людей. В даному випадку, в чому він характерний? Тому що людина вже проявляла свої людські громадянську позицію, коли виявляла неодноразово бажання захищати Україну. Він же ж говорить про що? Не про небажання захищати і далі, а про те, що він по відношенню до нього ставилися негідно. Так от цю негідність треба викорінювати масово, і не може бути пояснення. Я розумію, знову ж таки, я чую різні сторони процесу. Я знаю багатьох людей, які працюють в Т Ц К С П, які пройшли горнило війни, які отримали поранення і зараз там служать. І я тільки найкращі якості їх можу підкреслити. Але будемо відвертими, туди приходять і люди з іншими якимось, не знаю, бажаннями, мабуть, і це має бути теж предметом розгляду всіх органів, ще раз кажу, і військового управління, і в даному випадку, якщо буде звернення до нашої слідчої комісії з питань оборони.
У мене останнє питання, якщо можна коротко, бо в нас хвилинка. Повертаючись до вашої слідчої комісії, яку ви представляєте в Верховній Раді, а які зараз, ну, скарги найбільш масовіші, можливо, на Т Ц К? На що скаржаться найчастіше?
Найчастіше скаржуються на негідне ставлення, найчастіше скаржуються на непрописаний алгоритм дій, наприклад, при виїзді за кордон. Найчастіше скаржуються на речі, пов'язані з тим, що людина має право, але з якихось формальних причин е, до неї ставляться, ну я не хочу вже застосовувати слово як до худоби, а іноді це трапляється саме таким чином. І найбільше на що скаржується – на вибірковість. Я вже не раз про це говорив впродовж всіх років повномасштабного вторгнення. Закон має бути один для всіх. Це значить, що всі і чиновники, і працівники різних органів, і е, інваліди третьої е, групи, е, юристи, я не знаю, всі мають служити в Збройних силах. Не може влада десь займатися між собойчиком, тому що їм, знаєте, їм набагато простіше затримати невідому людину на блокпосту між областями, ніж системно працювати в межах своїх областей. Оскільки ми говоримо про Черні... Чернівецьке Т Ц К С П, то я пригадую історію восьмого квітня цього року, коли представники Національної поліції в кількості до п'ятдесяти осіб прийшли спеціально на сесію Чернівецької міської ради для того, щоб призвати людину, яка е, звільнена була за станом здоров'я вже з дві тисячі восьмого року. п'ятдесят приблизно військовослужбовців, ну не військовослужбовців, а представників Національної поліції. Але коли наступна відбулася сесія через три дня, одинадцятого квітня, я особисто брав участь в цій сесії як військовослужбовець, я не побачив жодного представника поліції. Що, вже е, всі в Чернівецькій області призвалися? З шести мільйонів, які досі не оновили свої дані, проблема саме в цих людях, в волонтерах і в людях, які вже пройшли горнило війни. І це надзвичайно обурює людей, обурює мене як політика і військовослужбовця.